Київщина потребує робітничих професій. Області катастрофічно бракує молодих слюсарів, трактористів і фермерів. Ці питання були в полі зору політики області. Як переконати молодь працювати на ферму, а не в офісні приміщення? Питання не з легких.
Працювати має бути модно, а робітничі професії бути престижними. Тому серед молоді необхідно популяризувати роботу слюсарів, фермерів та трактористів. Адже юристів та економістів на селі забагато, тому і роботу знайти молодим фахівцям непросто.
І дуже рівень низький в навчальних закладах. Те, що знаходиться в наших ПТУ, це та техніка, яка була ще не на самому піку даже Радянського Союзу. Вона настільки устаріла, що можна тільки теоретично навчити щось дитину. Потрібно проводити нову технологію. Наша задача – повернути молодь, і щоб молодь подивилась лицем до свого села і розвивала своє рідне містечко.
Запорукою успішного навчання для школярів є активний спосіб життя та заняття спортом. На Київщині вже почала працювати програма «Тенісний стіл до кожної школи», щоб у вільний час на перервах проводити з користю. У Ірпіні ж двічі на рік відбувається спортивний футбольний турнір.
Це зробили дітям повністю, зробили їм всю форму, все для того, щоб вони мали можливість сьогодні, мали бажання, а в них воно є, тренуватися, грати в футбол. В ньому приймають участь всі школи, загальноосвітні школи нашого регіону, їх 14-15 шкіл. Тому всі школи приймають турнір з гарними призами, з гарним настроєм.
Молодь Київщини потребує реконструкції стадіонів та створення спортивних майданчиків. Це найкраща альтернатива шкідливим звичкам та байдикуванню. Професії вчителів та спортивних тренерів мають гідно оплачуватися, тому молодих спеціалістів матеріально заохочувати до роботи в області. Не мають лишатися без догляду на дозвіллі і школярі, заохочуватимуть дітей до соціальної роботи.
Соціальна робота – це може бути прибирання, це може бути рознесення якихось поштових листівок, це може бути навіть посадка, озеленення дерев, це можуть бути тимчасові роботи, які, наприклад, на полях допомога нашим фермерам. Саме навіщо це все робиться? Для того, щоб школярі з самого початку розуміли, як це заробляти гроші.
Молодь необхідно навчити і правильно презентувати себе на ринку праці, адже більшість не можуть навіть правильно написати резюме. Тому молодіжна організація проводить майстер-класи на подібні теми та виступила з ініціативою створення електронного реєстру роботодавців, які зацікавлені у молодих спеціалістах. Ксенія Науменко, Олександр Бодін, П'ятий канал.